Е, Послухай, друже, от всі говорять про якусь постквантову криптографію. От що то є таке на хлопський розум?
Ну, якщо на хлопський розум, то це дуже просто. Значить, всі шифри, які є, вони є взламні. Потрібен лише час. Якщо це немає чи диференціальних методів, чи лінійних, чи ще якихось методів зламу, то є просто brute force, тобто грубою силою, з перебором і зламали. Якщо, наприклад, ми візьмемо шифр А Е С, так, то якщо ключ має двісті п'ятдесят шість біт, ну, то він буде взламуватись там декілька тисяч десятків років, так? А то ще більше, в залежності від комп'ютера. Але що таке постквантовий комп'ютер? Це насправді той комп'ютер, який має шалену швидкість, скажімо так, на хлопський розум, і може розбивати нашу, наші рахунки на якісь блоки, які дуже швидко рахуються. Природньо, що потрібно? Потрібно придумати такі методи шифрування, щоб для е, квантового комп'ютера вони так само довго працювали.
Угу.
Значить, тоді наша інформація буде довго зберігатися, вона не буде довго дешифруватися. З такими методами, наприклад, це є граткові методи, чи їх просто називають граткове шифрування, чи, ну, в літературі що воно називається е, решіткове шифрування. І ці методи, ці, е, щоб знайти такий ключ, потрібно дуже великий об'єм часу, навіть для постквантового комп'ютера.
Тобто наші студенти будуть готові до майбутнього, до цього постквантового.
Вони не просто будуть готові, вони будуть це робити, вони будуть доповідати це на семінарі криптології, вони будуть творити майбутню криптологію нашої держави, криптозахист.
Це дуже круто. Дуже круто. Абітурієнти, поступайте на кафедру кібербезпеки Львівського національного університету імені Івана Франка, якщо хочете впевнено почувати себе в постквантовому світі.
І ви не тільки навчитесь, ви будете творити новий постквантовий світ. Запрошую вас, приходьте, ви будете найкращі.